Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні, читаючи ось цей уривок Євангелії від Матея, ми можемо звернути увагу, що Ісус, коли розказував цю притчу, говорив насправді про себе. І це потім, врешті-решт, збагнули фарисеї, книжники, ті, які відчули, що це говориться саме про них, про тих, які щось робили і були глибоко переконані в тому, що те, що вони роблять, що це якесь є добро. Насправді це було дуже велике зло. І це зло робили і були засліплені, засліплені в тому, що були переконані, що вони це роблять правильно. Немає нічого гіршого від того, коли ти є засліплений і глибоко переконаний в брехні, видаючи її за правду. Стаєш тоді слугою диявола, сатани. Тому треба бути дуже обережними і смиренними, щоб часом не потрапити в таку подібну пастку і не бути в фальшивому переконанні, щоб потім не сталося великої біди ні в твоєму житті, ні в житті тих людей, які є поруч тебе. Зло маскується дуже часто під добро, бо людина природньо не сприйме зла відразу. Людина природньо є створена для добра і відчуває добро. Але коли зло почне маскуватися під добро і себе представить, тоді дійсно стаєш глибоко переконаний, що в тому горі, в якому ти живеш, ти є занадто переконаний, що це є добро, і це є велике нещастя. Щось подібного зараз ми зустрічаємо в одному народі, який глибоко переконаний, що він робить щось доброго. Насправді він несе велике нещастя. І, на жаль, така помилка подібна повторювалася з тим народом вже багато разів в історії, і так розумію, що висновки не були зроблені, і на даний час зараз ми ще раз і ще раз переконуємося, що воно повторюється і ще більшим жахіттям, ніж було перед тим. Ми стаємо жертвами ось цієї неправди, ми стали жертвами тої брехні великої, і, на превеликий жаль, вони є глибоко переконані в тому, що вони щось роблять доброго. Таке враження, ніби їм засліплено, таке враження, ніби вони опановані є тим злом, і, перебуваючи в тому злі, насправді навіть не задають самі собі критики. Це велике є нещастя, це є велике горе. Коли Ісус говорив до фарисеїв про свій стан, про те, що Він переживає, в них єдине, що зворушилося, це той страх, що, в якому вони живуть. І ця агресія, яку вони в собі акумулювали, не привела їх до покаяння, а привела їх до самознищення, до великого нещастя. Ісус закінчує цю притчу, що Царство Боже буде віднято від них і віддасться народові іншому. А вони відпадуть, вони згинуть, вони будуть забуті. Що і бачимо, сталося в історії, і ми тепер зараз не бачимо ні фарисеїв, ні книжників, ні того ж самого народу, який зараз перебуває в такому якомусь сум'ятті. Що буде з нами і що буде з тим народом, який став агресором для нас? Читаючи цю притчу, цю делікатну історію, про яку Ісус говорив, мені пригадалися тоді на початку, коли люди викрикували і, на жаль, були спокушені, коли говорили, де є Бог, чому Бог нас не захистить, чому Бог не покарає тих і тих, чому така, і починають там. І насправді багато людей зізнавалися, що з тими криками вони віддалювалися від Бога, не переживали Його присутності, і їхня віра захиталася, і, на жаль, вони спокусилися. Не знаю, як зараз ситуація з тими людьми, але в той момент в мене було таке відчуття, що ці люди стали спокушені і стали жертвами тих спокус, цієї агресії. І замість того, щоб відчути ще більшу любов Божу, вони чомусь прийняли цю фальшиву думку про Бога. В якого Бога ми віруємо? Без сумніву, що ми віруємо в Бога, який був переслідуваний. Ми віримо в Бога, який був оточений різною брехнею і по сьогоднішній день брешуть на Бога. Ми віримо в Бога, який зазнав багато страждань, ран. І врешті-решт ми віримо в Бога, який був вбитий, був знищений. Це той Бог, в якого ми віруємо, який віддав своє життя, але не відібрав нікого життя. Це є той Бог, в якого ми віруємо, якому ми залишилися вірні, починаючи від наших предків, які прийняли хрещення і з покоління в покоління передавали віру в цього Бога, який радше сам воліє страждати і віддати своє життя, ніж щоб інші страждали. Україна сьогодні є подібна до Сина Божого, яка віддає своє життя. Український народ захищає зараз інші народи від цієї агресора, від цього агресора, узурпатора, брехуна, лукавого. Україна є зараз тим народом, який взяв на себе удар, який взяв цей удар достойно. І вже півроку ми даємо відсіч цьому агресору. Україна є це той народ, який розсіявся по всій зараз землі, планеті, і приніс з собою часточку своєї культури, своєї гідності, своєї свободи, незалежності.
Скільки нас є зараз багато людей розсіяних. Лише є поодинокі випадки, коли хтось повівся неадекватно. І в певній мірі ми можемо не оправдати, але зрозуміти його. Тому що в таких критичних ситуаціях, тим більше після такого тиску, маніпуляції і всього ганебного, людина могла би заламатися. Але найважливіше, щоб ця людина знову повернулася до свого народу, до свого Д Н К, до своєї неповторності, своєї оригінальності, до свого покликання, бути народом, який перейшов різні періоди випробування, жорстоких воєн і незалежності, відстояв себе. Україна – це той народ, який зараз віддає своє життя, щоб інші мали життя. А хто є ті, яких важко назвати навіть народом? А хто є ті, яких важко назвати людьми, які поводяться, як ми бачимо, навіть по-звірячому? Я не знаю, в якого Бога вони вірять. І коли хтось починає говорити мовою пропагандистів, що це є братовбивча війна, чи то є війна між братами в вірі, скажу відверто, мені важко побачити, що вони є тої ж самої віри, що вони моляться до того самого Бога, що і ми. Тому що наш Бог віддав своє життя, а не забрав ні в кого життя. Можна мати прекрасні ряси, золоті шати, можна будувати величаві храми і розписувати хто знає які ікони. Можна бути хто знає яким лідером, глобальним, ще якимись там високими церковними достойниками з різними титулами, з різними характеристиками. Але важко назвати, що це є християнин, бо Ісус би такого не зробив. Бо Ісус не пішов би цим шляхом. І тому не можна спокушатися дивитися на них і вважати їх ніби в кращому становищі. Це є проклятий народ з проклятою владою, яка не отримує благословення ні від Бога, ні від людей, які є принижені і знищені. Тому, боронь Боже, нам дивитися в ту сторону і казати, що їм десь там щось краще, чи в них там щось є. Не можна спокушатися на такого Бога, бо це є той Бог, який не є правдивий, фальшивий, брехливий, навіть якщо має якісь ознаки зовнішні християнської культури, але в самому дусі немає нічого спільного. Ми маємо залишитися вірними, вірними Богу, який від самого початку дозволив нашому народові жити і не вмирати. І навіть якщо його знищували, воскрешати. Бо саме притча про це і говорить, що агресія, на жаль, вона несе за собою гіркі наслідки. Але буде забрано це царство від агресора і буде дано тому народові, який зуміє принести добрі плоди.
Я щиро вірю, що наш народ, перейшовши цю долину терпінь, страждань, може нести добрі плоди, але тільки тоді, коли ми витримаємо в доброму до кінця, коли ми не спокусимося і не станемо подібними до них. Бо, на жаль, з ким поведешся, того і наберешся. Ми не маємо права набиратися цього. Тому суперечки, які такі мікровійни, які ведуться між нами, якісь непорозуміння, це є як мінімум спокуса, і як мінімум продовження агресора, і як мінімум це є такі заслані козачки, які є між нами для того, щоб зробити боляче. Справжній козак вільного роду має повагу до себе, повагу до інших. Я знаю, що багато з нас може спокуситися. Я знаю, що багато з нас може стати, на жаль, жертвою різних маніпуляцій, різних агресивних дій і всього іншого. На жаль, може бути таке. Але ми є для того, щоб дати відсіч. І можемо дати цей опір тільки тоді, коли будемо пам'ятати про себе і про своє покликання, до чого ми покликані. Коли будемо мати справді таке тверде, глибоке переконання і віру в те, що те, що ми робимо, воно справді є істинною і правдою. Не через те, що ми так собі придумали, не через те, що нам хтось так сказав, через те, що воно співпадає з Євангелією, з наукою Христа. Це є те, що може дати нам світло і дозволить нам перебувати в світлі. Те, що робить агресор, воно з ніякою сторінкою Євангелії не може бути навіть близько подібним. Тому нам до себе, нас до себе, до них прирівнювати це дуже навіть, навіть нерозумно, я би сказав. Це не є те, на що ми маємо тратити час і спокушатися на якісь там маніпуляції про те, що Бог нас забув, про те, що нас покарано, про те, що нас там ще щось і ще щось, ще щось. Такі дешеві маніпулі... маніпуляційні терміни, які вони викидають наверха, це є для тих, які є неосвічені. Український народ завжди перебував в освіченості. І не спокушайтеся на різні повідомлення, які чекаєте. Не спокушайтеся на різні форми для того, щоб ми поставили під сумнів тих людей, які справді хочуть нам допомогти, тих справді, кого ми називаємо друзями, і які проявляють до нас дружність. Все решта не потребує нашого часу і не потребує нашого, нашої уваги. Це все є таке дешеве, яке всього-навсього хоче нас збити із шляху віруючої людини. Коли ми залишимося вірні Богові, Бог залишиться вірний нам. Двом панам не можемо служити. Хтось пробує це робити і бачимо, як в нього виходить. Неподібний є він навіть до образу Божого. Ми маємо залишитися вірні тому, до чого ми є покликані і на що ми дали відповідь. Тому, дорогі в Христі, камінь, яким знехтували будівничі і якого відкинули, став головним на розі. Я вірю, що наш народ, як це і по сьогоднішній день, який розсіяний є по цілому світі, буде мати Своє покликання. Покликання нести правду. Покликання нести правду про вільний народ. На кінець-то прийшов час, коли ми можемо говорити про себе самих від себе самих. На жаль, в попередніх навіть століттях, особливо в останніх роках, цілий світ, той народ навчив навіть вимовляти ім'я нашої держави, наші імена особисті, імена наших міст у свій манер. Від нас вкрали не тільки мову, нас вкрали культуру, історію і все те, що можна було вкрасти. Ми зі злодіями нічого не хочемо мати спільного, тому що все, що є від злого, вернеться до зла і буде самознищене. Тому запрошую вас далі бути тими місіонерями, які несуть правду. Не боятися сказати про те, хто ми є, які ми є. Не боятися свідчити про себе, про правдивість нашого народу. Очистити себе, свій характер, очистити свої звички від всього того бруду, якого ми десь перейняли, починаючи від нецензурщини, завершуючи поганими звичками, від тих, які справді не хочуть, щоб ми були чистим і достойним народом. Тому що техніка дуже проста. Щоб бути кращим, треба когось зробити гіршим. Це не є по-християнськи. Коли хтось, щоб бути кращим від нас, робить нас гіршими і взагалі хоче з нас стерти з лиця землі. Це є дикість. Ми, коли хочемо бути кращими, починаємо від себе самих. Покращуємо свою мову, покращуємо свій характер, свої стосунки, покращуємо своє життя, щоб потім іншим могти допомогти підтягнутися. Це є достойність, це є правдивий приклад того, коли людина дійсно прагне до кращого. Хтось позаздрив цьому, хтось не захотів скористатися з цього методу. Ім'я того хтось – це є диявол, це є зло. Ми не маємо дивитися в сторону зла. Натомість наш погляд має бути завжди спрямований до світла. Тому запрошую вас у цій притчі подивитися на Христа, подивитися на то світло і відновити в собі бажання тої віри, наслідувати того, хто перший страждав і ніколи не відступиться, ніколи не забуде за страждаючих людей. Той перший, який був переслідуваний, і той перший, який зазнав від агресора наруги. І ми, подібні його прикладу, стараємося витримати цей удар, бо ми віримо, що буде Воскресіння. Ми віримо, що буде схід після темної ночі. Це є ознака нашого народу, нескоримого, незламного, безсмертного. Продовжуємо бути такими і ніколи не спокушаємося на такі дешеві репліки, які, як бачите, в сьогоднішньому контексті притчі навіть близько нічого не мають із християнством.